Полтавська область. Акація, да? Вже і листя посохло, як бачите, дивіться. Все. Оце вам ті, що писали. Вона ще гола, гола. Із сухим листям вона вже гола. І поголовно все. Все сипеться. Так що це така акація в цьому році. Але хлопці показують, Канів жива. Так що всі їдемо на Канів. А на Полтавщині нема. Все померзло. Ще є пиздюки, які ріжуть акацію. Ось, бачите? Пеньки. До хера він натопив з тієї акації, блін. Козляри, блін. По-другому ніяк не скажеш. Просто-напросто. А де ж дивіться, понарізало, падло, понакидало, мене, де товще позабирало. А тонке валяється. Бізнесмени хренові. Так що якось так. Оце вам така акація. Що пиляють небожно її. Так що тонке оставляють, тонше пропадать. Скільки дров ось валяється, дивіться. Все поспилюване, вершки покидані. Оце вам така акація. А тоді плачуть, хреново живеться. Так що якось так. Акації на Полтавській області точно не буде. Це тут місце колись пасіка стояла. Хороше таке, да? Убрато чисто, тільки дровокради понакидали тут. Даже вон табличка ще осталася. Пасіка чотирнадцятого року. Так що якось так. Так що всім дякую за перегляд. Ставимо лайк і підписка.